Знайти нові родини для маленьких хвостатих друзів. Днями у Миколаєві відбулась виставка з прилаштування тварин, евакуйованих з Херсонщини. Кожен охочий міг обрати собі нового домашнього улюбленця серед 85 безхатніх собак і котів.
Сегодня день мы посвятили не детям человеческим, да, не человеческому детенышу, а посвятили, ну, тем, кто страдает особо во время войны, то есть самое незащищенное – это животное. И мне радостно на душе, что сегодня выставка пристройства не только животных нашего города. Мы нашли в себе мужество взять на себя обязанность спасать всех животных, в том числе из Чернобаевки, из Херсона.
Організатори розповідають, ця виставка має на меті не лише знайти домівки для наших найменших друзів, а й показати світові те, що зробила Російська Федерація з Херсонською областю та її мешканцями. Волонтерка Кіра Жилкіна ділиться спогадами. Після підриву дамби на Каховській ГЕС вона і її команда одними з перших розпочали порятунок тварин, які опинилися в небезпеці.
Мы первые попали на остров до затопления. Первые животные с острова, единственные, которых можно было вытащить до затопления, приехали сразу ко мне в центр. В первый день наш центр принял больше 100 животных, даже еще суток не прошло, уже эти животные были у нас в центре. Животных дальше переправляли в другие приюты, в другие области. То есть животных забирали в Киев, в Днепр, в Сумы забирали. Очень много, большая команда была у нас для спасения. А так у нас прошло через центр после подрыва ГЭС более 800 животных.
Люди й досі майже щодня телефонують з проханням вивезти домашнього улюбленця з-під ворожих обстрілів, розповідає Кіра. Цю виставку вирішили провести, аби не залишати тварин наодинці з бідою та знайти їм новий дім. У цей день хвостатого друга обрала собі миколаївчанка Юлія.
Вирішила взяти саме тут котика. Ну, для нас це важливо було саме тут. Ми бачили цю акцію по телебаченню, в інтернеті. Так дізналися його історію невеличку, що він жив з солдатами. І з Херсону його перевезли сюди, щоб прилаштувати. Ну, чогось саме він до вподоби нам в клітці. Дуже активний, сильний. Чіпували, навіть не пікнув. Настоящий воїн.
Тим часом наша знімальна група помічає чоловіка, який притискає до грудей маленького песика. Дмитро Дмитрович ділиться. Також не зміг залишитися осторонь, тому відтепер в його родині з'явилось поповнення.
У меня была овчарочка, она уже, ну, отжила свой срок, ушла из жизни. Я хочу такие, чтобы были более-менее большие собаки. Ну, хочу назвать Рекс.
Ще одне маленьке кошеня стало новим членом сім'ї мого колеги, кореспондента телеканалу «Март» Сергія. Хлопець каже, відтепер для них це не просто тваринка, а справжня дитина, яку він разом зі своєю дівчиною обіцяють любити та оберігати.
Ми вже давно планували взяти в сім'ю собі кошеня, чи собачку, чи взагалі якогось нашого чотирилапого друга. І ось сьогодні ми прийшли, і ось нас вибрала дівчинка. Її звати Софія.
Оскільки вона ще зовсім маленька, то її не обробляють, у неї ще щеплень немає, це все буде згодом. Але, що дуже добре, тут залишають номер телефону і можна стерилізувати і щепити кошеня безкоштовно.
Протягом 4 годин 77 котів та собак знайшли собі нові родини. Організатори виставки розповідають, подібні заходи проводитимуть і надалі, адже під час війни безхатніх тваринок стає дедалі більше. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.